Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро в парку Зелений Гай. Тут вирішили замінити дерев'яні сходи на металеві. За це підприємство готове заплатити понад два мільйони гривень. Для цього виконавці мають викопати дев'яносто одну яму. Як можна помітити, вони вже є. Встановити туди ось такі нові металеві стовпці, а на них вже конструкцію зі сходами. На ділянці можна помітити, що половину вже виконали, інша половина знаходиться з ямами, тож там мають незабаром встановити відповідні металеві конструкції. Відповідний тендер підприємство оголосило восьмого травня. На сайті Прозоро можна знайти більш детальну інформацію, що саме має виконати виконавець. Ділянку огородили, втім можна помітити, що ось такі стрічки вже знаходяться на підлозі, а де-інде їх взагалі немає. Як саме мають виглядати сходи по завершенню, не зазначається, втім, ймовірно, що незабаром ми помітимо вже нові сходи. Наразі люди спускаються ось по горі вниз. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро, у парку Зелений Гай. Тут вирішили замінити дерев'яні сходи на металеві. Відповідний тендер підприємство оголосило восьмого травня та зазначило, що готове заплатити за виконання цих робіт понад два мільйони гривень. Для цього виконавець має викопати дев'яносто одну яму, як можна помітити, вони є. Туди потім встановити ось такі металеві стовпчики, а на них вже саму конструкцію зі сходами. Можна помітити, що одна частина вже оснащена металевою конструкцією, інша ще лише з ямами. Коли саме мають завершити ремонтні роботи, не зазначається. Можна помітити, що ділянку огородили відповідними стрічками, втім, де-інде вони валяються на підлозі, де-інде їх взагалі немає. Люди наразі спускаються по горі вниз, оскільки все це огороджено. Більш детальну інформацію ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!